Студія Калідор презентує Тека авторів каналу ТАДЕЙ ЯНГОЛ. Від школи додому вело дві дороги. Одна через парк, інша повз озеро. Майже завжди Андрій ходив через парк. Можливо, тому, що його лякала відкрита вода та інші діти, котрі могли там гуляти. Однак останні дні озером трималася крига, а у центрі міста зробили велику гірку із кучугури снігу залятою водою, тож після уроків усі діти йшли туди. Тому, коли Андрій вийшов зі школи цього разу, то просто дійшов до берега озера і йшов далі. Температура опустилася нижче нуля градусів на п'ять, проте вітер пронизував до кісток. Сніг пам'ятав кроки. Андрійові подобалося бути не серед людей, не чути їх голоси, не чути крик. Щораз, як поряд хтось кричав, увесь світ зіщулювався. Не чути сміх. Щоразу, як хтось сміявся, він вважав, що то сміються із нього, і часто це була правда. Йому подобалася самота, але він знав, що хтось сьогодні буде тут, на озері. Саме тому він і прийшов сюди, щоби побачити, як усе станеться. Знати більше за інших було не просто приємно, а й з біса відповідально, а ще трішки страшно. Раніше він не розумів, знання – це великий тягар. Та разом із тим це було неймовірне відчуття, наче дивитися на усіх людей зблизька, навіть коли вони оголені, у той час, доки тебе ніхто не бачить. І, можливо, уперше в житті йому подобався страх. Коли Андрій дійшов з середини озера, то щось почув. Озирнувся і побачив двох хлопчаків, що йшли позаду. Придивився і впізнав їх. Це були Тім та Свят. Тож закрокував швидше. «Агов!» – почулося ззаду. «Стій!»
Андрій більше не озирався, лише поспіхом крокував. Зупинися, чуєш? Хлопчина завагався. Ноги стали кам'яними, сніг гущею. Та спинися уже! Пролунало іще раз. Андрій зробив іще декілька кроків і зупинився. Чому од нас тікаєш? Питав Тім. Я не тікав. Чого зразу не став, як попросили? Я не чув. Андрій опустив погляд. Дивитися вниз завжди було безпечніше. Не чув? Хлопці перезирнулися. То ти до всього ще й не чуєш, чи як? Що? Андрій не зрозумів. Вчора ти наступив мені на ногу біля їдальні, сказав Тім. Ні, то був не я. То був ти. Чесно, не я. Кажеш, що я брехло? Тім розізлився. Що я то видумав? Ні. Отже, визнаєш свою провину? Я не наступав, ледь тихо промовляв Андрій і усе дивився в сніг. Я не наступав, не наступав. Ти повинен вибачитися. Файно вибачитися. Вибачте. Андрій казав це щиро, хоч і був певен, що нікому на ногу не наступав. Вибачте мені, будь ласка. Ні, не так. Тім озирнувся навкруги. Знімай свою куртку. Що? Кажу, щоби ти зняв із себе куртку. Ти заплямував моє, а я заплямую твоє. Так буде чесно, правда? Андрій не відповів. Знімай! І Тім смиконув його за ремінець портфеля. Мить Андрій стояв нерухомо. Ну, протягнув Свят. Добре. Андрій зняв портфель і поклав на сніг. Повільно потягнув за язичок блискавки. На півдорозі вона заїла, тож він почав смикати язичок уверх-вниз. Швидше, швидше! Гукав Тім. Так, так, вибачте. Андрій поспіхом зняв із себе куртку. Давай її сюди. Андрій невпевнено простягнув куртку вперед. Тім взяв її і просунув руку до кишень. А це що? Він витяг із кишені паперову цидулку та розгорнув її.
Дуже люблю тебе, Андрієчку. Ти найкращий. Хм. Це від мами, сказав Андрій. Вона любить мене. А чому у неї почерк, як у курки? І помилок стільки, ніби вона тупа. Чому твоя мамця така тупа? Така ж сама тупа, як і ти? Не кажи так. Андрій сіпнувся вперед. Тримай його! Тім махнув Святу. Тоді вийняв запальничку і підпалив цидулку. Краще спалити це, бо аж боляче дивитися. Не треба, будь ласка. Тім кинув куртку на сніг. Тоді розстібнув ширинку. Дивися, яка буде файна пара. Не треба, будь ласка. Тім високо підняв голову, заплющив очі, переможно видихнув і почав лити яскраво жовтим струменем. Свят поруч голосно засміявся. Ха-ха, терпів із третього уроку, сказав Тім. І повільно застібнувся, коли закінчив. Можеш забирати, вказав на куртку. Вона пройшла по святу. Я не наступав, тихенько бурмотів Андрій та дивився на куртку. Я не наступав. А чому ти завжди один? Запитав Свят. Чому у тебе немає друзів? Ти що, гей? Ніхто не хоче з тобою тусуватися? То завів би собі подружок. Чи дівчата вважають, що ти надто жирний, чи, чи надто страшний, га? Надто тупий, додав Тім. Навіть для того, аби помити жирне волосся та підстригти свої нігті. Або відповісти, коли його щось запитують. Або дивитися у очі, коли говорить. У мене є друг, урвав Андрій. Справжній, він янгол. Він хто? Перепитав Свят із глузливим тоном. Він янгол, повторив Андрій. Не товаришуй з лютою людиною, щоби не навчитися доріг її і не набратися собі пастки для душі своєї. Що ти, курва, верзеш? Казав Свят. Ти що, путьки обнюхався? Він дивак, незворушно мовив Тім. У поганому сенсі. І з цим щось треба робити. Інакше що ми за люди, хіба ні? Так, підтвердив Свят.
Знімай штани, мовив Тім. Самої куртки недостатньо. Свят штовхнув Андрія. Той упав на сніг. Знімай кофту, а потім штані. Але ж тут холодно, прошепотів Андрій. Знімай, курво, штані. Але ж. Або це зробиш ти, або ми. Гайда! Андрій неквапом зняв із себе кофту. Роззувся. Зняв штани. Ти що, плачеш? Сміявся Свят. Бо тобі холодно? Чи бо ти тупий? Бо мамця купила тобі гейські труси, так? Їх теж знімай. Ні, будь ласка. Гайда! Тім коперсався тим часом у портфелі Андрія. Це ключ від квартири, так? Може, сходимо до тебе в гості? Ні. Ні? Тім розмахнувся і пожбурив ключа. Той пролетів вигнутою дугою та впав на кригу озера, метрів за сім від берега. Вибач, я ненавмисно. Хлопці образливо засміялися. Принеси його. Тім дивився на Андрія, що стояв перед ним у саменьких трусах, і трусився, чи то від пронизливого вітру, чи від страху і сорому, а можливо, і від усього разом. Я не піду. Андрій втупився поглядом у сніг. Не піду. Принеси сюди той ключ. Ні, я не піду на озеро. Ти, курво, принесеш його мені, інакше. Якщо я піду, то це буду я. Андрій заплакав. Це буду я. Не треба, будь ласка, я не хочу. Що ти верзеш? ЯНГОЛ сказав мені, бурмотів Андрій. Він сказав мені, що станеться. Саме тому я й прийшов сьогодні на озеро. Я, я просто хотів знати, хто це буде. Мені просто було цікаво. Я, я ще ніколи не бачив, як хтось... Вибачте мені, вибачте, будь ласка, я ще ніколи не бачив. Можна вдягнутися, мені, мені холодно. Що ти не бачив? Питав Тім. ЯНГОЛ не міг збрехати. Андрій тремтів і затинався. Він ніколи не бреше. Я, я не хотів нічого робити, просто подивитися. Ключ! Неси сюди той довбаний ключ. Ні.
Одним кроком Тім опинився поряд і штовхнув Андрія. Той упав на сніг. Ще один рух, і Тім уже сидів на хлопчині. Однією рукою він схопив його за волосся і відтягнув так, що Андрієві довелося вигнути голову, а потім і усе тіло та мимоволі вишкіритися. Іншу руку Тім стиснув у кулак і був готовий завдати удару, якщо почує не те, що забажає. «Принеси ключа, бляха, сюди!» Він дивився на згусток слини у куточках рота Андрія, і це його дратувало. Йому хотілося гепнути Андрія лише за це. «Ти втямив?» «Та». «Втямив?» – іще злостивіше перепитав Тім. «Та». Тім вдарив Андрія головою об мерзлу землю та відпустив волосся. Андрій не видав жодного звуку, навіть не сіпнувся. Було схоже, що він у стані ступору. Лише коли Тім відійшов на два кроки, Андрій почав погойдувати головою. «Вставай і неси ключа!» Андрій підвівся, не позираючи йому очі. І Тім дивився, як Андрій поволеньки пішов до озера. Зупинився біля берега, повагався, торкнувся ногою криги і завмер. «Давай!» – гукнув Тім. Свят мовчав, лише посміхався. «Хочеш?» Андрій озирнувся. Зазвичай він не дивився на людей, що йшли йому назустріч, ховав свій погляд, любив бути один, любив порожні вулиці і порожні кімнати. Однак тепер, найдужче за все, він бажав побачити якусь людину, яка врятувала б його. Та на відстані погляду не було нікого, лише Тім та Свят позаду. Це... це буду я? Запитав Андрій і підняв погляд догори, на небо. Янголе, питав він, це буду я? Ти казав про мене? Покажи мені правду. Куди подивитися? І вмить Андрій неочікувано посміхнувся. Він зачаровано дивився на продовгувату хмару, що пливла буквально над головою. Опустив погляд на кригу. Зробив перший крок, другий і пішов далі.
За три кроки від ключа під ногою пролунав тріск, кригою поповзла павутина тріщин. Та Андрій не боявся. Він дійшов до ключа, підняв його і обернувся. Знову підняв погляд уверх, на хмару, а потім подивився на хлопчаків. Я знаю, чому ти це робиш, голосно мовив Андрій, звертаючись до Тіма. Я не злюся на тебе. Твій татко кинув тебе. Ніколи не любив, як і твою маму. Він вважав вас паразитами. Що? Долинуло з берега. Вітер розносив слова, як дрібну сніжну крупу. Однак Тім все почув. Я знаю це, продовжив Андрій. Він більше не затинався від холоду, ніби не відчував його. Мені сказав Янгол, не тільки татко. Тебе ніхто і ніколи не любив і не буде любити. Мама хотіла позбутися тебе, але ти вижив. Вона шкодує про це, і ти це знаєш. Тобі кінець! Якщо тебе не любить ніхто, то вдай, що тебе люблять інші. Якщо тебе не любить ніхто, то вдай, що ти сам любиш себе. Іди сюди, гайда! Якщо тебе не любить ніхто, то надури усіх. Іди, курво, сюди! Ні, не піду. Тепер я все знаю. Я побачив це там. І Андрій вказав на хмару. Як не боїшся, то сам іди сюди, Тіме. Але ж ти не підеш. Ти завжди був надто лякливим, завжди усього боявся. І плакав, коли татко бив тебе. Він так на тебе злився. Завжди. Він був розчарований тобою. Тім зірвався з місця, побіг, дістався берега і ступив на кригу озера. Я вб'ю тебе, чуєш? Тім злився. Я тебе, курво, вб'ю. Янгол сказав, що озеро щорічно забирає людину. Голос Андрія був гучним, але спокійним. Він сказав, що сьогодні той самий день. День, коли озеро когось забере. Я просто хотів знати, хто це буде. Хотів побачити, як це станеться. Мені було просто цікаво. Уже боявся, що то буду я. Уже думав, що Янгол казав про мене. Та це буду не я. Озеро забере не мене. Це будеш ти, Тіме.
Тім був уже поряд. До Андрія лишалося усього три кроки. Це будеш ти, повторив Андрій. І тієї ж миті крига під Тімом провалилася. Ще за мить він зник у крижаній темряві. Андрій зайшов додому. Подивився у дверне вічко, ніби боявся, що за ним хтось ішов. Не роздягаючись, зайшов до своєї кімнати. Зняв портфель, вийняв із нього зошит, відкрив на останній сторінці та відірвав тоненьку смужечку паперу у клітинку. Потім вийняв із портфеля кулькову ручку, присів та написав перші три слова. Дуже люблю тебе. Подмухав на ручку, аби розігріти чорнило, і дописав останні три. Андріячеку, ти найкращий. Вийшло іще недбаліше, аніж минулого разу. Деякі літери були надто великими, мали різний нахил. Та він не став переписувати. Згорнув цидулку та поклав до кишені. На мить завмер, а потім підняв догори руки та кілька разів незграбно перестрибнув із ноги на ногу, розхитуючись то в один бік, то в інший. Це була короткочасна спроба станцювати. Він почувався щасливо. Зупинився, пішов у коридор. Поспіхом зайшов до комори, де батьки зберігали старі речі, і де він провів багато годин покарань у темряві і на самоті серед багатошарового запаху пилу і вогкості. Кілька разів він ночував у цій коморі, на підлозі, прикриваючись лише старим одягом, згорнувшись у позі ембріона. Це були найлегші години покарань, як вважав Андрій. Сни тут у коморі завжди були тривожними, але він ніколи не міг згадати, що саме йому снилося, і це йому подобалося. Він обережно причинив за собою двері у комору, але не повністю, аби крізь шпаринку пробивалася маленька цівка світла. Відсунув куртку на стіні і став навколішки перед чорною плямою завбільшки із дзеркала у вітальні.
Зачекав мить, роздивляючись вузенькі ниточки, що повзли стіною від плями, коріння, яким пляма в'їдалася у стіну і росла. А потім торкнувся її долонею. Відчув тепло, що струменіло із плями, і заговорив. Ти казав, що сьогодні озеро забере когось. Вибач, мені стало цікаво, хто це буде. Я... я хотів побачити цю людину і те, що з нею станеться. Але потім прийшли вони, Тім та Свят. Певно, вони йшли за мною іще від школи. І коли вони змусили мене самого ступити на кригу і йти нею, вже подумав, що то буду я. Злякався. Але потім подивився на небо і побачив ту хмару. І я розгледів у ній все, що ти хотів мені показати. У мене сталося видіння, що це буде Тім. Я побачив у тій хмарі його обличчя під кригою. Я знаю, це ти дав мені те видіння. Це ти змусив мене побачити ту хмару. Це твій голос пролунав, коли я почув його ім'я у своїй голові. Це був ти. Я завжди довіряв тобі, тож уже не боявся, що можу провалитися під лід. Навіть коли наступив на кригу, яка тріснула, я довіряв тобі і не злякався. Тому йшов далі. Андрій замовк. Він пильно дивився на пляму, а потім торкнувся її іншою долонею. У нього ніколи не було друзів, окрім, звісно ж, того, якого він знайшов тут, у коморі. Але він був певен, що із друзями треба бути чесним. Я знаю, продовжив Андрій. Це погано, що мені радісно від того, що із ним сталося, із Тімом. Та його швидко знайдуть. А ти, ти пробачиш мені цю радість, Янголе? ТАДЕЙ. Янгол. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це містичне химерне оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, Buy Me a Coffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!